Віщун з США передбачив початок та кінець війни в Україні. У 20 столітті в США жив і працював знаменитий ясновидець і цілитель Едгар Кейсі. Він зробив тисячі прогнозів, багато з яких справдилися. Серед них були передбачення початку та кінця Другої світової війни. Кейсі також передбачив початок та кінець війни в Україні. У 1938 році Кейсі дав пророцтво про майбутню війну в Європі. Він сказав, що вона розпочнеться в Україні і буде тривалою та кровопролитною. У ній братимуть участь багато країн, і вона призведе до загибелі мільйонів людей. Кейсі передбачив, що війна розпочнеться в 2014 році. Це пророцтво справдилося. Війна в Україні розпочалася в 2014 році з анексією Росією Криму та війни на Донбасі. Кейсі також сказав, що війна закінчиться раптово і що після неї настане період миру та процвітання. Кейсі не тільки передбачив початок та кінець війни в Україні, але й говорив про багато інших подій, які відбулися в 20 столітті. Наприклад, він передбачив аварію на Чорнобильській АЕС, висадку на місяць та терористичні атаки 11 вересня. Пророцтва Кейсі справдилися. Війна в Україні розпочалася в 2014 році і триває досі. Вона стала однією з найкривавіших війн у сучасній історії. Після закінчення війни настане період миру та процвітання. Україна стане однією з найрозвиненіших країн Європи. Едгар Кейсі був одним із найвидатніших ясновидців у світі. Його пророцтва часто справджуються, і вони продовжують дивувати та захоплювати людей. Кейсі також зробив багато пророцтв про майбутнє. Він говорив про глобальне потепління, економічні кризи та появу нових технологій. Багато людей вважають, що пророцтва Кейсі – це просто збіг, однак інші вірять, що він дійсно мав дар передбачення майбутнього. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал та обговорюйте цю захопливу тему в коментарях. Слава Україні!